Е, Добрий день, Василій Любарець, я, як киянка, рада вас тут вітати, бачити. Е, Скажіть, будь ласка, ваші враження е, сьогодні від тих подій, які тут відбуваються біля Київради, сьогодні друге жовтня.
Чесно скажу, мені трошки сумно, е, тому що ми е, в Врадіївці, е, ми закликали наш народ весь при- поч- розпочати сьогодні ходу від Врадіївки до країни любові, щоб прийти в Київ і щоб дійсно е, змести цю владу. Але, на жаль, е, ми не були почуті.
Доброго дня.
Е, І сьогодні ми побачили черговий такий, е, як він називається, карколомну перемогу чергову, от, е, яка нічого не приводить, хіба що випуск пару трошки е, лю- людей.
Карколомна перемога.
І ми ще раз звертаємося до всіх українців, до всіх киян. Давайте організуємося і зробимо всі разом і в один час. Е, Це наша, е, це шлях до перемоги. Якщо ми будемо отак, то в Києві, то в Полтаві, то ще десь, нічого в нас не вийде. А якщо ми всі разом в один час вийдемо, то ми повернемо свою владу, яка по визначенню належить нам, громадянам. Ми встановимо, е, зробимо запит на владу, ми виберемо е, гідних людей, які е, наш запит е, реалізують, і е, з піднятою головою підемо в Європу. Дякую за увагу.
Да, дякую, щиро дякую, да.
Віра, будь ласка.
Я вважаю, що всім киянам треба захищати свою власність обов'язково.
Да, до...
Для цього треба гуртуватися, гуртуватися по е, територіальним таким громадам. І, звичайно, треба шукати е, взаємопорозуміння між територіальними громадами районів і, і громадських організацій і всіх соціально активних киян. І тільки разом, тільки, е, як Василь сказав, в один час ми можемо подолати цю систему. А те, що сьогодні відбулося, це була імітація. Була імітація спротиву цій системі. Тому що мільйон, місто Київ мільйонник, якби опозиція хотіла, е, вона має е, ресурси і вийти на телебачення, зробити заклики, дійсно вивести людей.
Клепшоп.
А сьогодні ми побачили, як завжди, прапороносців, і як завжди вони були проплачені. Тому що, тому я вважаю, що це була імітація.
Е, Людмило,
І горстка людей справді, актив, справді активних, ми їх знаємо всіх в обличчя.
Василь, Василь приїхав із Нововолинську. Це наш врадієць із Нововолинську, з Західної, з Волині.
Так, я з, я з Західної України, західний регіон, але у нас зараз немає такого поділення, що західні там, ми всі разом.
Дякую вам, дякую.